Максиме, куди ти потрапив?
Максиме, добрий день.
Да, доброго дня.
Ти вітаєш?
Да, я всіх вас вітаю.
Ти вже зрозумів, куди ти потрапив, чи ще ні?
Я зрозумів, що саботується робота і підтримка ветеранів. Я як захисник батьківщини, як доброволець в великому шоці, тому що я присутній при першій сесії, яка відбувалася в стінах, да, міської ради при моїй, як кажуть, роботі внештатного радника мера з ветеранської політики, то хочу прокоментувати, що якщо такі дії будуть і надалі, то це необхідність військової адміністрації і рішення, щоб якби були, ну, військові, були рішення кардинальні, тому що всім нам відомо, що ми на порозі страшної загрози, яка стоїть уже не 22-й рік, а це 25-й рік. І ніхто ні про що не думає, ніхто нічим не займається. І мені дуже прикро, що у нас відношення до всіх, і до освіти, і до ветеранів, саме з боку ветеранів.
На превеликий жаль, ви праві. Ви провели суперчудовий захід, коли ви зібрали поліцейських, захисників прав ветеранів. Я був присутнім, ми вам за це вдячні, що ви розпочали плідну роботу. Але, на превеликий жаль, ви праві. Ми просто хотів я почути від вас, як від ветерана, як від справжнього мужчини. Як ви відкоментуєте, що голова Підгородненської міської ради побив 4 жінок учора?
По-перше, ну як чоловік, я там не був. Я не бачив ці потасовки, чи зустрічі, чи бійки, чи як її можна прокоментувати. На жаль, я не бачив. Відео теж не бачив, щоб можна проаналізувати. Я багато відео проаналізував, де конфлікти були і поліція з військовими, з ветеранами. Ми приймали участь і були долучені до цих комісій, і були заходи. І я був радником начальника ГУНП області теж по цим питанням.
Супер, у вас досвід є. Але ви вірите своїм колишнім колегам поліцейським, які прийняли заяви, відкрили кримінальні провадження, є судмедекспертиза, зняті побої, є забої, люди кульгають, люди
Да, але я бійки не бачив. Вони свідками були. Якщо вони свідками були цієї події і зафіксували на бодікамери цю подію, я їм повірю. Якщо вони прийняли заяву, якщо вони зі слів написали там положення.
То це, мабуть, провокація, вони самі напали на Андрія Івановича.
Ні, я не можу коментувати. Я знаю прекрасно вас. Я знаю ваші особисті питання. І його з вами, і ваші з ним.
Без особистих питань.
Я вважаю, що...
Мужчина, посадова особа в робочий час.
А чому сталося? Давайте прокоментуємо. Чому сталася ця потасовка? Чому на рівному місці прийшли до міського голови і почали штовхатися?
Дуже просто. Вони захотіли запитати перше, чому поховання платять спащани двічі, Підгороднє сервіс 4,5 тисяч і 2200 платять Спаськом.
І яку відповідь дав міський голова?
Він не захотів говорити.
Чому?
А він хамовитий, він.
Давайте ми разом організуємо цю зустріч, тому що один із напрямків.
Супер. Пане Максиме, я вам потисну руку, і ми з вами бігаємо ранком.
Ви бачите металеві конструкції, які ми зробили всі разом.
Я поважаю спортсменів, у кого здорове тіло, я підозрюю, що і дух здоровий.
Я поки що здоров'я не дуже, а вже, <laughs> але тіло ще трохи, да.
Підтримайте. Ну, у вас трохи є травми, ми знаємо.
Да.
Одужуйте, запрошуйте, ми адекватні люди.
Дякую.
Але коли ображають людей по безпреділу, по свавіллю, я не міг довго поняти, зрозуміти Андрія Івановича. Я думав, ну як пересічний. А коли я подивився на нього як лікар, мені стало все зрозуміло.
Константин Іванович, чесно, і на камеру, і не на камеру скажу. Ми повинні боротися з ворогом, який стоїть у наших воріт.
Супер! І особливо з внутрішнім ворогом, який розганяв блокпости.
Внутрішні вороги. У нас сьогодні внутрішні вороги сьогодні у нас це ті люди, які не зібралися на сесію. Це сьогодні я вважаю, що пряма от агресія до нашої громади.
Це ваша особиста думка.
Це моє особисте, як захисника, тому що якщо сьогодні не прийняті будуть рішення по ветеранам, ми не створимо ветеранський хаб, ми не відпрацюємо нашу реабілітацію, не створимо безбар'єрність, інклюзивність, то про які завтра ми будемо заходи планувати?
Да. Дивіться,
Ми не можемо на сьогодні нічого зробити.
пане Максиме,
Ми по ветеранам найгірша громада. Чому? Тому що нічого не зроблено. Оці металеві конструкції поставлені через 3 роки. Через 3 роки.
поставив їх меценат Кошель Володимир Миколаївич за свої кошти.
Їх поставив меценат, але матеріали, дані не були зібрані. Сектор ветеранської політики почав працювати з травня місяця.
Пане Максиме, я готовий виступити посередником, ходоком.
Я просто хочу підняти більш такі весомі питання.
Да? Мене називають тіньовим мером Підгороднього.
Да.
Для мене це супер почесно.
Розкажіть, будь ласка, про проблематику ветеранів, тому що у нас 1500 воюючих захисників. Якщо я сказав вам колись на зустрічі, і меру сказав, і був в тимчасовому ізоляторі, тимчасового тримання, де сидів мер Новомосковська, і я Горбу сказав, я знаю, де сидів мер цього Новомосковська, Самара нинішнього, да, міста. Всі, хто поганий керівник або державний службовець, повинні сидіти. Але є ще й друга сторона. Коли повернуться побратими з лінії фронту, то вони спитають з кожного і депутата, і з мера, і мене, і вас.
Скоро. Хто чим займався? Да.
Розумієте?
Супер.
Тому давайте зараз піднімати питання, які нагальні.
КонтрверсіїДніпра знімали єдину передачу, називалась «Від тюрми із Суми», де ми показували з пижами пожиттєво заключеними, щоб туди ходили на екскурсію в СІЗО усі посадовці. Тоді вони будуть краще працювати.
Добре.
А можете представитись?
Спасибо.
Ну, може, хтось вас не знає просто.
Давайте, да. МаксимШункін мене звати, я радник міського голови міста Підгороднього з ветеранської політики.
На нештатний радник.
Ага. І ви бачите вихід в переход до військової адміністрації, якщо цей бардак не припиниться.
Я бачу як військовий, тому що я взагалі з'явився тут як амбасадор проєкту Титана UA, з'явився з проблематики того, що взагалі немає ветеранської політики.
Угу. Угу.
Тобі ж, по суті, це вже, можна сказати, був пілотний проєкт, як ветеран, як мешканець громади повинен вплинути на ветеранську політику. Мені, слава Богу, так вдалося, що я працював із Михайлом Старосільським і з Андрієм Івановичем Горбом.
Угу.
Що той громадський міський голова мені подобається, що цей.
Угу.
Обидва виконують свою роботу, вони працюють на місцях.
Угу.
То, що не створюється далі, подальші дії, це і є причиною стопору всієї ветеранської політики. Тому що ми не можемо створити ветеранський хаб, повторююсь, ми не можемо створити, розвинути сектор ветеранської політики, ми не можемо створити робочі місця для ветеранів, ми не можемо навіть надати допомогу тим ветеранам, яких ми виявили і вони потребують підтримки. Оце і є проблема. Тому дякую, будь ласка, якщо будуть питання, звертайтесь.
Дякую, дякую. Спасибі велике.
Всім дякую.
Дякую.